Синдбад-мореплавець, четверта подорож, друга частина. Якось, коли я сидів у царя, він раптом сказав: «Знаю, Синдбаде, що тебе тут всі шанують, ти став одним із нас, і ми будемо сумувати, якщо ти підеш із нашого міста. Я хочу, щоб ти послухався мене». «А чого ти хочеш від мене, царю?» – спитав я. «Я не знехтую твого бажання, бо ти був до мене милостивий, і я дякую долі, що став одним із твоїх слуг. Я хочу дати тобі чудову дружину, дуже гарну і дуже багату. Ти житимеш у моєму палаці. Не переч мені, Синдбаде». Я розгубився і не знав, що сказати. «Чому ти не відповідаєш, сину мій?» – спитав цар. «О, володарю», – збувся я нарешті на слово, – «тобі належить наказувати, бо ти цар часу». Цар послав по суддю та свідків і того ж дня одружив мене з дівчиною високого роду, молодою, вродливою і маєтною. І поклав цар мені платню, і став я жити в спокої, веселощах та розвагах, і забув про нещастя, тривоги і клопоти, яких довелось мені зазнати. Коли я поїду до рідного краю, візьму дружину з собою, думав я. Все, що людині судилося, неодмінно трапиться з нею, і ніхто не знає, що чекає його попереду. Я кохав дружину, і вона щиро кохала мене. Ми жили у мирі, злагоді і щасті. Час минав, і сталося так, що Аллах Великий забрав дружину у мого сусіда, з яким я приятелював. Я прийшов до нього в дім, щоб утішити його. Сусід мій був у великій скорботі. Я виявив йому своє співчуття і став розраджувати. «Не сумуй за дружиною, – сказав я. – Доля пошле тобі іншу, ще кращу. Життя твоє буде довгим і щасливим». Та сусід мій залився гіркими слізьми і відповів: «Як же я одружуся з іншою жінкою, і як доля пошле мені її, коли жити мені лишилося всього один день?» «О, брате мій, схаменися, не накликай собі смерті», – вигукнув я, – «адже ти при доброму здоров'ї і повному добробуті». «О, друже мій, – відказав сусід, – присягаюсь твоїм життям, сьогодні ти бачиш мене востаннє». «Чому?»
Сьогодні ховатимуть мою дружину, і мене покладуть разом з нею в могилу. У нашій країні є звичай. Якщо помирає дружина, чоловіка ховають разом з нею живим. А якщо помирає чоловік, з ним разом ховають дружину, аби ні той, ні та не насолоджувалися життям після смерті своєї половини. О, брате, це дуже поганий звичай, вигукнув я. Як тільки люди можуть його терпіти? Тут до мого сусіда прийшла юрба городян. Вони стали втішати його в тому, що він втратив дружину і сам має розпрощатися з життям. Потім вони обрядили її так, як було тут заведено. Тоді принесли труну, поклали в неї небіжчицю і понесли її з дому. І сусід пішов із ними. Жалібний похід вийшов за місто і берегом моря дістався до якоїсь місцини під горою. Там лежав великий камінь. Його підняли, і я побачив кам'яну ляду. Це був глибокий колодязь. Небіжчицю кинули в нього, а потім до колодязя підвели чоловіка, обв'язали йому груди мотузкою і теж опустили в колодязь. Туди ж спустили великий глек з водою та 7 коржів. Опинившись на дні колодязя, сусід розпутав мотузку, і люди витягли її нагору, зачинили ляду і насунули на неї камінь. Після цього вони повернулися в місто. А я мовив сам до себе: присягаюся Аллахом, у мого сусіда смерть буде важча, ніж у його дружини. Потім я пішов до царя і сказав: о, володарю, чому у вашому краї живих ховають разом із мертвими? Бо ми не хочемо розлучати подружжя ні за життя, ні після смерті, відповів цар. Так у нас ведеться з незапам'ятних часів. А коли в такого чужоземця, як оце я, помре дружина, ви теж учините з ним те саме, що з цим безталанником? А вже ж! Із чужоземцями ми чинимо так само. І коли я почув цареві слова, розум мій затьмарився від горя та смутку, і я став боятися, що моя дружина помре раніше за мене, а мене живцем поховають разом із нею. Але потім мені сяйнула втішна думка. Може, я помру раніше за дружину, адже ніхто не відає, кому судилося йти попереду, а кому позаду.
І я став розважати себе різними справами. Та по недовгім часі дружина моя занедужала і за декілька днів померла. Городяни прийшли втішати мене і родичів дружини. Прибув і цар, аби за звичаєм розрадити мою тугу. Потім люди вбрали дружину в найкращий одяг, а намиста, самоцвіти, золото й срібло поклали в труну і, віднісши в гори, відсунули з колодязя камінь і кинули туди небіжчицю. А до мене підійшли всі мої друзі та родичі дружини і почали зі мною прощатися. А я став кричати: «Я чужоземець, немає у мене ні хіті, ні снаги виконувати ваші обряди». Та ніхто не слухав мене і не звертав уваги на мої зойки. Городяни зв'язали мене і, давши 7 коржів та глек з водою, опустили в колодязь. «Розплутай мотузку!» – гукнули вони, але я не послухався, і вони кинули мотузку, зачинили ляду і насунули на неї великий камінь, після чого подалися в місто. Я розглянувся на всібіч і побачив, що перебуваю у великій печері і що навколо мене багато мертвих тіл. І став я гірко картатися тим, що оселився в цьому краї, з його страшними звичаями. Доля справедливо карає мене, повторював я. Я перестав розрізняти ніч і день і вирішив берегти харчі, їсти тільки тоді, коли голод роздирати мене нутрощі, а пити тільки тоді, коли спрага пектиме мене вогнем. І хто мене силував одружуватись у цьому місті? Вигукував я час від часу. Ледве вискочив з однієї біди, як ускочив у другу, гіршу. Краще б уже потонув у морі або загинув у горах. І я сидів, уклякнувши на місці, доти, доки став дошкуляти мені голод, а спрага висушила рот і горлянку. Я взяв навпомацки корж, попоїв трохи і напився з глека води. А тоді звівся на ноги і почав ходити по печері. Нарешті знайшов у кутку зручне місце. Я спав у тому кутку, їв та пив теж там. Їв всього лише раз на день і пив на день один єдиний раз. А хліба та води меншало і меншало, на мене чигала голодна смерть. Сидів я якось у своєму кутку і тяжко журився, Аж коли почув, хтось вовтузиться в іншому кутку печери. Хто б це міг бути? Спитав я сам себе і пішов на шум, озброївшись здоровою кісткою. То був якийсь звір. Принишкнувши, затамувавши подих, я дивився на нього. Раптом я помітив світло, яке блищало з невеличкого отвору, наче зірка, то з'являючись, то зникаючи. Я кинувся до отвору. Це була дірка, яку прорили дикі звірі і через яку вони ходили в печеру, а потім виходили назад. Я збадьорився, і дух мій ураз зміцнів, і тривога моя вляглася, і надія повернулася до мене. Я поліз у дірку, і хоч вона була вузька, вибрався з печери і опинився на вершині високої гори над морем. Гора відділяла море від міста, і до неї ніхто не міг дістатися. І я зрадів великою радістю, і душа моя звеселіла. Я повернувся в печеру, взяв хліб та воду, які лишалися в мене, і виніс з печери. Потім нарізав різного намиста, самоцвітів, перлів, срібних та золотих прикрас, зв'язав усе це в великий вузол і теж виніс через дірку. Сівши на березі, я став чекати, поки Аллах Великий допоможе мені і пошле якийсь корабель. Минуло кілька днів, але корабля не було. Я сидів і думав про свою гірку долю. Аж тут побачив, що далеко в морі пливе корабель. Я схопив білу шматину і, прив'язавши її до палиці, відчайдушно замахав нею. І моряки помітили мене. Корабель підплив ближче, з нього спустили човен і забрали мене з усіма моїми пожитками на корабель. Привели мене до капітана. «О, чоловіче, – спитав капітан, – хто ти і як тут опинився? Адже ця гора неприступна, а за нею лежить велике місто, і я, скільки плаваю тут, досі не бачив на горі нікого, опріч звірів та птахів». «Я купець, – відповів я, – і плив на великому кораблі, який розбився, і всі мої речі почали тонути, але я поклав трохи одягу і харчу на велику й широку дошку, і доля допомогла мені дістатися на цю гору, і я став чекати, поки хтось пропливатиме поблизу, помітить мене і візьме з собою. Я не розповів, що насправді трапилося зі мною в печері, боячись, що на кораблі може бути хтось із жителів міста.
Потім я вийняв намиста, самоцвіти, золоті та срібні прикраси і сказав капітанові: «О, пане мій, ось тобі дарунок за те добро, що ти зробив для мене». Але капітан не прийняв дарунка і відповів: «Ми нічого ні від кого не беремо. Коли ми бачимо, що хтось зазнав біди і потребує допомоги, то забираємо його з собою, годуємо і напуваємо. І коли він голий, одягаємо його, а прийшовши в затишний порт, самі обдаровуємо його чимось». І тоді я побажав капітанові довгого життя, і ми попливли від острова до острова, від моря до моря, і я радів своєму щастю, але щоразу, як згадував про печеру, холов із великого жаху. Нарешті ми щасливо дісталися до Басри, і я зійшов з корабля і кілька днів пробув у цьому місті, а тоді поїхав в Багдад і повернувся в свій дім, де зустрів рідних та друзів і розпитав їх, як їм велося, поки мене не було. Всі раділи, що я повернувся, і вітали мене. Речі, які були зі мною, я склав у коморі, а потім роздав їх біднякам, сиротам та вдовам. І жив я в розвагах та радості, зустрічаючися з друзями і приятелями. Ось що приключилося зі мною під час четвертої подорожі. Повечеряй зі мною, брате мій, і візьми собі те, що завжди, а завтра приходь знову, і я розповім про п'яту подорож, іще незвичайнішу, ніж попередні. Синдбад-мореплавець звелів видати Синдбадові сухопутцю 100 золотих і наказав розставити столи. А після вечері всі розійшлися, вельми дивуючись, бо кожна розповідь Синдбада-мореплавця була страшніша за попередню. А Синдбад-носій подався додому і провів ніч весело і радісно. А коли засяяв новий день, він знову пішов до Синдбада-мореплавця, побажав йому доброго ранку, і господар привітно відповів йому і запросив сісти поряд. А коли зібралися інші гості, коли всі вони попоїли і попили, розважились і вдовольнились, Синдбад-мореплавець почав розповідь про свою п'яту подорож.